Всім привіт, народ! Слава Україні! Продовжуємо працювати. Продовжуємо розкидати добрива. Зараз працюємо на пшениці озимі. Мерзлого вже нема, талого вже нема. Але ґрунт дуже вологий, дуже вологий. От ледь-ледь тільки сьогодні чуть-чуть почав сіріти. І завтра знову обіцяють нам дощик, так що ми вирішили знову під дощик трошки кинути. Ну і я знову вирішив вам трошечки зазняти процесу. Кидаємо ту саму болгарську селітру, але її вже у нас небагато, і потім переходимо на польську. Все сьогодні покажу, все сьогодні розкажу. А, сьогодні знову буде цікаве відео. Попрацюємо трошки, поки є ще можливість. Вдень сьогодні дуже сильний дув вітер. І фактично думали, що ми не підемо в поле, але під вечір трохи стишилось. А, так що ми вирішили не затягувати час і трохи попрацювати. Не знати, яка буде далі погода, чи воно далі буде сохнути, чи ні. Тут приблизно погода підходить, так значить треба, треба працювати, нема на що дивитися. Кинули вже сьогодні одну площу і закінчуємо вже другу. А попереду в нас ще, зараз я вам скажу, раз, два, чотири площі. Таких середніх, невеликих, немалих. Коротше, робота буде сьогодні, напевно, що до ранку. Одне тішить, що кидаємо по сто п'ятдесят кілограм. То не настільки нас затягує в часі, як затягував селитросан, коли ми кидали по триста. Отож, народ, не перемикаємось, ставимо пальці вверх, коментуємо. Хто ще не підписався, прошу підписатися. Сьогодні буде знову драйвове відео. Поїхали!
Так, з'їхалися всі на базу. Зараз легенько вечеряємо, догружаємося і їдемо в поле назад. Робота роботою, а обід за розписом. Добре, народ, йдемо щось трошки перекусимо. Вогонь горить. Верніше вже догорає, хлопці вже вечерю зготували. Можна йти щось перекусити легенько і далі печемо. Блін, та... Та пічка вже як решето. Зараз то тяга фаніша буде. Так, повечеряли, грузимося і печемо далі в поле. Попереду ще багато роботи.
Так, продовжуємо роботу. Дядько пече тепер в поле за рулем сам. Відбив лінію на свіжому полі. Ріж половину. Ріж. Ось, дядько, я, коротше, відбив лінію, дядько зараз буде пік сам. Там питалися, чому я на ем те зе, чому так все відбувається. А, розкажу вам зразу. На цьому ем те зе я свого часу відпрацював сім сезонів. Кидав добрива, дискував, робив все, що той ем те зе робив. Ось, і то зовсім не новий трактор для мене. Е, потім прийшов другий Аксіон, і мені його прийшлося віддати. Ось. Дядькові е, кидати важко, особливо по ночах, особливо, щоб було дуже точно. А, як би не було, людина передпенсійного віку, і треба підміняти. Треба підміняти з двох причин. По-перше, що ми хочемо, щоб все було точно і якісно, а йому то зробити вночі важкувато. Ну і по-друге, що йому дійсно важко, то треба підміняти. Так, коротше, історично так склалося, що мені приходиться їздити на цьому ем те зе. Е, зараз ми приїхали на пшеничку, де вона посіяна по соняшнику. Е, нагадаю, що тут єдина пшениця того сезону, яка сіяна з ен пе ка. І те ен пе ка порішало, тому що вона тут виглядає нічим не гірша, ніж пшеничка посіяна по ріпаку чи буряка, чи буряку. Гарно накустилася, продовжує кущитись далі. Бляха, треба було ножа взяти. Ось є вторинна коренева, повністю відновила вегетацію пшениця. А, якраз азот їй зараз в тему. Ну, о, я вже казав, зроблю окреме відео. Відеоогляд озимини, треба буде поїздити по полях, покопати. Правда, зараз трошки нема часу, трохи ремонтів ще додавалося. Плюс до того хочеться трошки поспати після нічних змін. І на все катастрофічно бракує часу. Ну, але все одно поїздити і виділити час треба.
Ось, такі то в нас справи, я думаю, ще годинки дві і мали би ми закінчити підкормку. Залишається ось ця площа вісімдесят п'ять гектарів і ще одна площа вісімдесят п'ять гектарів. Так що на два, на два е, розкидачі мало би все бути, мало би все бути якраз норм. Ой, трошки вже, звичайно, підзамахався, але то нічого. Воно того варте. Земля, як бачимо, не замерзла, але вологи валом. От тільки пройшли розкидачом і вже потихеньку селітра починає розм'якати, хапати вологу і е, розчинятися. Так що все буде норм, засвоєння буде е, гарне і нормальне. Не влізся повний мішок. Нічого, зараз дозакинемо до другого. Ну що, дядя, печіть, печіть, бо нема часу. Скоро буде світати, а ми ще маємо маємо що кидати. До речі, там мене питалися про, розкида... про болгарський розпредільник. Працює він справно, але трішки бракує йому масла. Так що там треба буде зробити деякі удосконалення. Так, приїхав Арес на завантаження. Зараз, може, навіть прокатаюся Аресом трошки. Зараз агроном щось скаже.
А?
Що там, пане агроном?
Хоч би що?
Так. Болгарська селітра закінчується. Приїхав польський пулан. Е, по факту, ніби по якості фірма Група Азоту мала би бути краще, але є одне величезне, превеличезне но. Гранула дуже дрібненька. Вона то якісна, вона то одна в одну зроблена. Зараз я витягну, щоб ви розуміли. Але по факту вона така дрібненька, як, як мак. Треба переставляти розкидачі, вона не буде летіти на, три, на тридцять шість метрів. Вона не буде летіти на тридцять шість метрів. Вона буде летіти на двадцять чотири.
В кращому випадку. Пулан. Добре, нічого страшного. Переставимось, виставимось і будемо працювати далі. Так, ми вже в Арисі. Зараз трошки покатаємося. Покажу вам підживлення трошки з іншого ракурсу і трошечки на інших швидкостях.
Ще не підживляй.
Нічого страшного. Тут Назар тренується нині. Вони з Тарасом трохи на пару. Ну і ми з дядьком на пару печемо. Так що у нас два екіпажі. Швидше і надійніше. Чик. Лапаємо лінію. Включаємо вал відбора. Що то було? Ай-яй-яй! Все. Олень на рулі злапав лінію. І печем. О, без спешки трошки краще, видно? Ну, пшеничка суперова, тут по соняшнику навіть не міг би сказати, що центнер Н П К рішає такі питання. Різниці, наприклад, я не бачу, що не були на пшениці по, по буряку без добрив, і тут пшениця по соняшнику з центнером Н П К. Різниці нема ніякої. Може навіть тут і краще трошки. Ну то не точно. Так, народ, майже п'ята ранку. І нарешті місія виконана. Ми завершили по першому кругу розкидати добрива. Прийшлося добре погратися з тим пуланом, поки його менш-більш нормально виставити. Примхливий, примхливий. Роса є.
Ось. Ну, якось так, якось так, народ. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайки, прокоментувати, чи сподобалась вам наша робота. Підписуємося на канал. Далі буде тільки цікавіше. Сезон буде дуже цікавий того року. Я не втомлююсь вам то повторювати. Добре, народ, до нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України.
Коротше, відпідживляли ми цілу ніч. Потім півдня ще була така відносно суха погода. А потім почався легенький дощик. І от так нас засніжило. Досить класно, досить круто. Все, що ми розкинули, сто відсотків засвоїться. Випаровування азоту не буде. І то немаловажний фактор, тому що остання площа була трошечки суховата вже. І я трошечки переживав, як то кажуть, але погода зробила своє. Ну, ми бачили, що ми йдемо під дощ, але ми не очікували, що буде отакий сніговий покров. Так що все чітко, народ. Кому сподобалось відео, ставимо пальці вверх. Не забуваємо донатити на Збройні Сили. Вони потребують нашої допомоги. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео.